Ребята, всім привіт! Всіх радий бачити в себе на YouTube каналі. Ми поміняли назву каналу, оскільки я тоді не знав, як назвати і те все, і назвав його ПП Просто Петя. Зараз в мене прийшла мисль його змінити. Тепер ми назвали канал ВОЛИНЯКА. ВОЛИНЯКА. Бо ми знаходимося в Волинській області, і я є корінний волинянин. Тобто, вот. Так що це така назва в нас зараз. Про що буде відео? Я вам розкажу про ціну на зерно, по якій ціні я його купляю, яке зерно беру, скільки в мене з'їли поросята, який результат відгодівлі 3 місяці поросят від цього. Правда, ми знімаємо відео сьогодні в нас 1 березня, до речі, всіх з першим днем весни. Да, весна прийшла різко, навіть ще з лютого. Вот. Вчора було рівно 3 місяці, 29 лютого було рівно 3 місяці, як я взяв своїх поросят, оцих, що в мене зараз стоять на відгодівлі. Покажу вам, розкажу, скільки з'їли і це все. Так, перше. Чим кормлю? Кормлю я кукурузою. Ось кукуруза. Покажи кукурузку. Покажи ближче людям. Дивіться, яка кукурузка. Ціна на таку кукурузку, я беру тонами. Я беру по тоні кожен, ну, кінчається, беру по тоні. Ціна на таку осипку, ну просто дай, ну, я зараз на світло покажу, щоб ви розуміли, яка кукурузка. Просто пісня. Таку навіть я дивився, в магазинах продають якби людям. Ну, це не столь важно. Ціна на кукурузу зразу осипкою 6 гривень з доставкою. Мені товариш привозить. Типу, ми разом розгружаємо, я її зразу пересипаю в бочки. Бочок у мене, на жаль, тільки 5. 5 бочок і 5 повних бочок. Ось, щоб ви не думали, що може пусті бочки наставив. Один бочка. Ну, раз бочка, повні всі бочки. Ось цю бочку ще покажу вам. Ось, всі повні бочки. Получається, що? Я кормлю, який баланс в мене по кормах. Ось я вам зразу покажу готовий корм. Дивіться, оце вже з БМВД, з кукурузою, з ячменем і з пшеницею. Ось так він виглядає. Получається, що таке зерно, ось це. Дивіться, яке офігенне зерно. Тільки цікаво, що це: кукуруза, пшениця, соняшник, чи тут навіть попадається ще якесь. Це зерно я взяв на пробу для своєї птиці, для качок і для гусей. Чого взяв? Тому що мені це зерно обійшлося в 4 гривні. 4 гривні. Це коштує 6 гривень, тобто різниці 2 гривні. Тобто спочатку я кормив цим і мішав там З ячменем, з тим всім. Зараз в мене вже гуси дорослі, качки дорослі. Я побачив таке зерно, кажу, блін, офігенне, і таке збалансоване, ну все є, ну подивіться, ну все, шикарне зерно, понімаєте? І кукурузки там трошки є, і пшенички, і цього. Ну, пшениці там більше, більший відсоток. І сімочка, і те все, ну, ідеальне зерно. Получається, чого я взяв? Ціна офігенна, доставка, ну, кайф просто, типу. Получається, взяв я 100 кг на пробу. Ну, не знаю, будуть, не будуть їсти, сподобається, не сподобається. Їдять офігенно. Оце вже вони, ну, цей мішок один, тут у нас ще цілий мішок зашитий стоїть. Получається, ми ще до нього не дійшли. Вот, дешевше, вони не, ну, прибавляють, прибавляють. Вот. Дальше, по кормах. Як я кормлю і кукурузи, який відсоток кукурузи? Оскільки в мене кукурузи більше, я даю 45% кукурузи і даю 40% пшениці. 45 кукурузи і 40 пшениці, остальне, ну і БМВД 15%. Зараз я збавив трошки БМВД. БМВД ось таке в нас. Получається БМВД. Офігенне. Питань взагалі немає. Склад. Не знаю, який склад, не ну, типу, не скажу вам. Це в нас вже початий мішочок, я веду цей і те, що я вам зараз і розкажу. Скільки з'їли? З'їли вони в мене мої поросята з самого початку, як я їх тільки купив, я взяв їм 3 мішка предстарту, оскільки вони були малишами, вони були такі, ну, активненькі, хорошенькі, такі мадюпусенькі, тільки любити їх. От я взяв для них 3 мішка предстарту, брав мішок предстарту по 1000 гривень з доставкою зі всім, шикарно. І взяв 2 мішка зразу старту. З'їли вони мене предстарт дуже швидко. Були поначалу проблеми з того, що я їх купив, їх, типу, зразу, ну, вдома варили там кашки, те все знаєте, типу, старші люди продавали. І це, я собі давай на пристарт, важко було мені перевести їх на пристарт. Вот, з'їли вони, коротше, в мене вже 4 мішка гровера, це гровер. 2 мішка старту. І виходить, це вже п'ятий мішок, я почав гровера, п'ятий мішок. Зерна вони в мене з'їли, ще ну, рахував перед відео, ну, для себе рахую, та і вам, напевно, цікаво, скільки там з'їдає свиня там за 3 місяці, допустим, цього. Чого я це вам розказую? Тому що я оце шукав в інтернеті, я раніше, ну, ще до початку свого YouTube каналу, мені було важливо, скільки там з'їсть свиня за 3 місяці. Тому чого мені це було важливо? Тому що в мене нема ні поля, нічого, не свого зерна, і я все купляю. І мені треба було прорахувати, скільки там з'їсть плюс-мінус, розумієте? Там я на свиню заложую по 400 кг типу зерна. Цей. Ну, це таке.
Типу, і в мене, виходить, з'їли 6 поросят з'їло за рівно 3 місяці 900 кг іменно зерна. Це самого зерна, це без БМВД. З БМВД це 50 кг старту і 100 кг гровера. 100 кг гровера, ну, хто там понімає, 25% старт, я кормив 25% стартом, і 15% гровер. Це виходить на 100 кг готової суміші треба дати 15% гроверу і 75% зерна. Вот. Чого, ви спитаєте, чого зразу не купиш зерно, типу там дешевше. Зараз в Волинській області зараз ціна на зерно 5 гривень. 5 гривень це пшениця, 5 гривень ячмінь. Кукуруза, чесно не скажу вам, але теж десь в районі 6 гривень. Ціла кукуруза. Типу, бо я цю кукурузу вже давно купив. Типу, вона в мене стояла, ну, вона лежала на складі, ми її тільки недавно привезли. Вот. То, можливо, вже осипка даже подорожчала. Вот. Що ще? Получається, 900 кілограм вони з'їли, 6 поросят. Зараз я вам хочу показати самих поросят, прикинути плюс-мінус рулеткою заміряємо, скільки там, можливо, вони важать. І ще я вам зараз розкажу, що я зробив ще в сараї. Вот, прийшли ми до поросят. Зараз я вам покажу, зайдемо туди. Получається, що купили ми ще солому, зараз переключимося моментом, ще вам покажу солому, яку шикарну, а за яку ціну це вообще космос. Ідеально, я максимально довольний. Ще по гусенятам перевели ми їх вже сюди, оскільки вони вже дорослі. 4, ні, 3 березня їм буде вже місяць. І ми зробили по них всі пропойки. Вони здорові, все шикарні. Вот. Получається, ні, ну по гусенятах питань немає. Типу, ну, <laughs> потерь вообще немає. Ну, типу, як тоді, як я купляв їх, то їх просто, ну, ми в перший же місяць там викинули десь біля 10 тисяч, 10 тисяч, кажу, <laughs> 10 штучок. Диви, диви. О, кусає, ти поняв? Тако, ось наш результат відгодівлі за 3 місяці. Ось такі в нас балбеси.
Фу, такі здорові стали. О, диви, що ти? Втомився вже, да? Втомився. Получається, що? Да, тут три свинки в нас і три кабанчика. Кабанчик. Вот кабасик у нас. Оце, звісно, дивіться. Ух, та ти що? Та ти що, красота. І оце, ну цей прям, ну просто монстр. Диви, диви, диви. І все, до кормушки. Він від кормушки просто не відходить. Так, зараз ми заміряємо кабасика. Це кабасик у нас, оцей. Ну він, ну, прям габаритний такий, ну, вон, мені вже сюди. Свинки, ну, не скажу, що прям капець менші. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Свинки, блін, рахував я по цих свинках, типу, в однієї свинки 16 сосків, не пам'ятаю яких. І вони в мене такі хороші, ручні. Де тут? Де тут це з коротким рильцем? Або вона куди поставиш? Ні? З коротким рильцем. І оця, дивіться, які вони в мене ручні просто. Все, впала. Все, ти тебе теж почухати, да? Ти не впадеш ж. Ця тут трошки така ще, бешена. Получається, от. Такий результат. Цей кабанчик, він трошки менший від кабасика, від того, що прям шашлик. Чуть-чуть менший, можливо. Оці два тут прям, ну, конкретні амбали. Тако, заміряємо ми зараз. Міряємо звичайним таким. Там потім я вам скажу, скільки вони в довжину і в ширину, в обхваті груді. Ви собі там кинете на свою таблицю, де й посчитаєте. Вот. Кабасик, ну піднімай своє рило. Так, довжина. Довжина метр. Довжина в них метр, вон покажи. Метр. В обхваті груді. Так, кабасик. Давай, стій, красиво. Стій, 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 кабасик. В обхваті в них. Так, добре, щоб чітко було. В обхваті метр. Метр на метр. В обхваті. Це, якщо я десь там дивився, кажуть, довжину плюс ширину і відняти 100, і виходить вага поросят, ну я прям, ну, не вірю того, що, ну, хоча хрен його знає, знаєте, може і є там 100. Ну, але таблиця, мені кажеться, буде говорити трошки по-іншому. Порода, як я купляв власника, він казав, там велика біла хрещена ландрасом.
Ну, не знаю. Давайте ще ради прикола заміряємо, а ну йди сюди. Він просто постійно біля кормушки <laughs> він стоїть. Він такий пацан вообще серйозний, він не відвлікається на такі мелочі житті. Там Петя прийшов, <laughs> там поковиряти його. Іди сюди. Іди, іди на сцену, тебе там кличуть. Бо люди хочуть бачити. Іди, іди, іди. Серйозно. Іди, іди, відвлічися, відвлічись трошки. Іди, іди. Такого, такий во у нас балбес, ну він самий великий тут. Ну, піднімає. Опа. Хорошо. Хорошо. Так само, довжину він метр. Так само, метр в довжину. Так, зараз. Ну давай, давай. Ну то ж люди хочуть тебе побачити, ну що ти? Хочуть тебе люди побачити. Встань. Ага. Так, і в обхваті він потужний такий. Куди хочеш стати? В обхваті метр 03. Ну, метр і три. 103 в обхваті. Ну більший, кажу, більший трошки. Ну, потужний такий. Не знаю, по скільки ну, в них кілограм, бо ваги в мене, щоб такої, щоб зважити, немає, от таку рулетку, та й на глаз я бачу, ростуть, та й все. Получається, що я їх в 3 місяці зробив глистогонку. Яку глистогонку робив? Альбендазолом. Взяв, коротше, прикинув середню вагу, там я кидаю 70 кг. У мене було вдома 4 таких пакетика по 10 грам цього альбендазолу, де я все всипав, вон в цій мисці я вимішав корм їм і це. І виходить, засипав і думаю, щоб, ну, поїли, щоб глистів в них не було. Чого уколи я домовився з ветлікарем, все, він сказав, в кінці місяця Петя ну, перетелефонує, і це, я приїду, зроблю уколи. Вони, ну, потужні свині, типу, і каже, там за вірьовку прив'яжемо, те все, вірьовка є, все є, але <laughs> просто тримати, ну я не знаю, можливо, це якось, я злякався того всього. Я думаю, краще я оцей альбендазолом, ну, зроблю і все буде шикарно. То я, коротше, засипав, думаю, цей, воно там подействувало, та й все. Там, виходить, альбендазол щось там грам, 1 грам на 10 кілограм. Получається. Ну, от. Що, зараз вам я покажу, яку солому взяв і скажу, по якій ціні. Дивіться, ось солому, яку я придбав, ідеальна. Дивіться, просто знімаю тюк.
Дивіться, шикарно, сухенько. Ну, є там моментами трошки влажно, але то. От, ні, навіть вже їх нема. Вже я їх использував. Пару тюків. Було влажних. Взяв я 30 тюків. Ціна на солому 20 гривень. Оцей тюк з доставкою. Мені в селі тут, я знайшов в себе в селі. Каже людина, типу, там, ну, там щось спочатку говорила 30, я такий кажу, які тюки, та все, я подивився. Типу, тюки якби не цей, але я купляв по 30 гривень в людини там, де я зараз беру зерно, то там, ну, тюк, ну це нервна користь в сторонці, розумієте? Там реально тюк і, ну, за те я заплатив 30 гривень. За це якби, ну, можна було б заплатити, знаєте, але, ну, типу, тоді буде щось не то. Коротше, 20 гривень тюк. Взяли ми 30 тюків, я думаю, мені хватить до десь 2, 3, 3 тюка мені йде на тиждень. Ну, десь на пару тижнів, на 10 тижнів хватить. Ну, до травня має хватити. Ні, то ще, там ще в людини є ще 30 тюків, я думаю, я ще буду, я в неї всі заберу, бо я їх вже якби забронював. То кажу, ну от, шикарна солома. Це все. Так що от, ребятулі, всім, кому сподобалось це відео, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, оцінюйте поросят, кажіть, який результат, пишіть, які у вас ціни на зерно, на солому, як ви що робите, ребята. Так що от, всіх радий буду бачити, всім па-па.